Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Грою 2023 року стала очікувано Baldur's Gate 3. Хоча я до останнього плекав надію, що то буде друга частина Алана Вейка. Тож моя реакція була як саунд у головному меню брами. Хоча сам Лейк все одно кілька нагород назбирав. Ну і крім того, подарував, напевно, найкращі моменти з танцями та співами. А поки Максим Пейн забирав нагороди, його колега прямо із сцени повідомив, що 12 грудня релізниться режим «Нова гра плюс» для Alan Wake 2. Ну і ще й наобіцяв додати сюжетного контенту саме для цього режиму.
It's not a loop. It's a spiral.
S.T.A.L.K.E.R., Шерлока чи Sinking City і інших українських ігор не показували, хоча Кровосісі прошмигнув у трейлері Геймпасу. Проте був цікавий анонс KEMURI від Tango Gameworks та ще й під пісню «Зеніт» української групи ONUKA.
Респект і уважуха.
Sony анонсували безкоштовне roguelike доповнення до God of War Ragnarök. Релізниться воно незабаром 12 грудня ще цього року.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Не тільки ж Кратосу вбивати богів, показали й кілька хвилин боївки Hellblade 2. Виглядає все дуже приємно та соковито, але досі так і немає точної дати релізу. Хоча розробники обіцяють, що десь колись у 2024 році гра таки має вийти.
Обіцянка цяцянка.
Коджимбо анонсував свого жахастика, що вийде тільки на платформах компанії Вікна. Анонс насправді був аж ніякий. Просто пики захопили motion capture ом.
Зал засідань погрозливо гуде, чути крики "Ганьба!".
Тим часом Arkane після Redfall все ніяк не відпускає вампірська тематика, і вони замість третього Dishonored заанонсували гру про Блейда за ліцензією Marvel.
Прошарок кровосісів.
Творці Ori показали свій новий проєкт екшен RPG No Rest for the Wicked з дуже стильною графікою. Team Ninja презентували трошки нового ігроладу майбутнього ексклюзиву PS5 під назвою Ronin. Реліз заплановано на 22 березня наступного року.
Ти гівно, а не самурай.
На, ось тобі.
Ще анонсували Exodus, але не Метро з Меттью МакКонахі, гру за всесвітом Dead by Daylight від Supermassive Games, Lost Records від Don't Nod, Remake Brothers A Tale of Two Sons, а також виживач Light No Fire від авторів No Man's Sky.
Це зараз тут тільки тліє, а ще недавно була велика пожежа. Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
За цим всім дійством ніхто не помітив, як перенесли ремейк Alone in the Dark з 16 січня на 20 березня.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.